Після того, як ми з вами розібрали 25-й параграф, 23-й параграф, якщо ви не бачили, ось відео, подивіться, там було цікаво. Виникає питання, а яка робоча віза найпростіша для отримання українцями після завершення 24-го параграфу, або, як ми вияснили, можна і одночасно отримати із 24 параграфом. Найпростіша, я думаю, вона буде і найуніверсальнішою, тому що вона потребує найменше документів, в неї найменше вимог, і, звісно, вона, відповідно, підійде і молодим людям, і середнього віку, і навіть пенсіонерам. Тож найпростішою і реально досяжною робочою візою для українців в Німеччині зараз є віза за параграфом 19c, абзац 1 AufenthG у зв'язці із розділом параграфу 6 BeschV. Це постанова про працевлаштування іноземців. Тож після завершення тимчасового захисту параграф 19c може бути вашим шансом. Особливо це актуально для тих, хто має досвід роботи та бажання продовжити свою професійну діяльність у Німеччині. Це так звана віза для некваліфікованої роботи. Саме про цей параграф дуже багато писали в коментарях. Я, як завжди, перелопатив купу інформації, тому, будь ласка, мені лайк і підписку авансом, а я буду починати швиденько. От, тож, повертаючись до наших, як завжди, баранів, це так звана віза для некваліфікованої роботи, яка дає дозвіл на працевлаштування без визнаної освіти в Німеччині. Потрібно лише мати конкретну пропозицію про роботу від німецького роботодавця. Або ви повинні вже бути офіційно працевлаштовані. Тобто це не через міні-джоб. Тобто ми тут розбираємо тільки Vollzeit або Teilzeit роботу. Тому що тут, як завжди, принципово йдеться мова про суму, яку ви отримаєте, а не про час, котрий ви проводите на роботі. Але і тут є більш вигідна пропозиція від цього параграфу. Про це ми будемо далі. Також вимогою цього параграфу також є те, що ваш роботодавець має пройти перевірку в Arbeitsagentur. Це служба зайнятості. Але ця перевірка зараз дуже сильно спрощена відносно українців. Як я і раніше казав, необхідно забезпечити себе фінансово. Мінімальна заробітна плата повинна становити приблизно 40 770 євро. Це теж послаблення, тому що в інших візах там Blaue Karte від 43 тисяч євро, а тим, хто після 45 років, тим і подавно там більш ніж 53 тисячі євро. Це відносно, ну, дуже велика, це більш ніж середня зарплатня. Тут вимога, як ви бачите, дещо скромніша, і це, звісно, набагато зручніше. Тут можу вам дати рекомендацію, де вам шукати вакансії. Це ось вони ось тут. І щодо Степстоуну, Дуже багато хто користується, це, мабуть, найпопулярніша платформа для пошуку роботи. Але в мене особисто мій досвід користування Stepstone взагалі ніякий. Туди от шлеш, як просто кудись <laughs> викидаєш своє резюме, нічого в мене, по крайній мірі, взагалі не виходило при роботі із Stepstone щось знайти. Як завжди, там кожен роботодавець просить тебе заповнити огромну Fragebogen, тобто анкету. От, ти її заповнюєш, але відгуку ніякого нема, тому Stepstone особисто я не рекомендую. І повертаючись до нашого параграфу, тож чому це найреальніше? Тому що, по-перше, не потрібно підтверджувати диплом. Ось це дуже такий зручний момент, навіть якщо у людей є диплом, от, але можливо, його і можна підтвердити, але це займатиме більше часу, тому, наприклад, якщо людина почала працювати якось і в неї ще диплом не підтверджений, можна вже отримувати цю візу. Тому я й думаю, що вона буде популярна. От, тому що у інших візах, наприклад, як у 18 параграфі для кваліфікованих працівників, там обов'язково потрібно диплом. По-друге, чому це буде найпопулярніша віза? Немає обмеження по віку, як у візі для спеціалістів, там де 45 років плюс. Також чому це буде найуніверсальніша штука? Тому що вона підходить навіть тим, хто старший і не має освіти або не знає взагалі мову на рівні B1 чи B2. Ця віза теж не потребує мовного екзамену, тобто мовного рівня на цих рівнях, як інші візи. Щодо документів по цій візі, все просто. Дійсний паспорт потрібен, підписаний трудовий договір або пропозиція від вашого роботодавця, підтвердження вашої кваліфікації та досвіду роботи. Тут мається на увазі не диплом, а ви маєте довести те, що ви працювали за останні 5 років за якоюсь своєю кваліфікацією. Ось так. Наприклад, якщо ви в Німеччині вже працюєте, тобто, як я вже більше ніж 3 роки, ось майже увесь час, що тут знаходжуся, то всі ці 3 роки будуть як мій доказ того, що я працював на кваліфікованій роботі. Також потрібно буде додати докази фінансової спроможності та пенсійного забезпечення. Це для осіб старше 45 років. Детально, що це за докази такі будуть, у мене буде, як завжди, в телеграм-каналі над відео. Телеграм-канал, ось посилання на нього, ось його ім'я, ось можете телефоном QR-код засканувати. І в описі до відео, не в описі до каналу, да, також зроблю, а в описі до відео. Ви зможете посилання на телеграм-канал знайти, і там в мене буде викладено, що саме потрібно, що це за докази фінансової спроможності. І останнє, що потрібно, це підтвердження житла в Німеччині. Ну, у більшості з вас вже є договір на житло, тому це буде не проблема. Щодо тривалості дозволу, цей дозвіл на проживання зазвичай видається на 4 роки, як і взагалі всі візи у Німеччині. І мене у минулому випуску дійсно виправили, там, де я розповідав про одночасне отримання 18-го параграфу та залишання на 24-му параграфі. Так, дійсно, це не п'ятирічна, це чотирьохрічна віза. Дякую, що були уважні. Це для мене також важливо. Тобто, давайте, умови ми пройшли, чому це найреальніше для нас ми пройшли, необхідні документи ми з вами пройшли, тривалість пройшли, переваги. Ну, переваги, я думаю, очевидні. Це те, що цей параграф досить гнучкий, це можливість працювати в різних сферах без необхідності підтвердження формальної кваліфікації. Це супер тема цього параграфу. І другою дуже важливою перевагою це те, що це, по суті, відкриває шлях до постійного проживання. Після 5 років легального перебування та сплати пенсійних внесків можна подати заяву на постійне проживання. І тут ще є така інформація, це буде цікаво для тих особливо, хто збирається повертатися. Надіюсь, такі <laughs> також мене дивляться. Ось. Якщо ви працювали в Німеччині та сплачували внески до пенсійного фонду, а тепер плануєте повернутися до України, є можливість повернути частину цих внесків. Тож давайте почитаємо, що нам каже там буква закону. От. Іноземні громадяни, які працювали в Німеччині, можуть подати заявку на повернення своїх пенсійних внесків. Це стосується осіб, які працювали в Німеччині та сплачували внески до німецького пенсійного фонду, покинули Німеччину та не планують повертатися для постійного проживання і не мають права на отримання німецької пенсії. Наприклад, не досягли необхідного мінімального страхового стажу. Процедура повернення внесків включає подання відповідної заяви до німецького пенсійного страхування Deutsche Rentenversicherung. Заява може бути подана через офіційний веб-сайт або поштою. І це, в принципі, основне. Детальну інформацію можна отримати на сайті Deutsche Rentenversicherung або звернутися до їхнього контактного центру. Ось така штука, ось така плюшка. І скільки ж можна отримати назад з пенсійного фонду Німеччини? Це, наприклад, я підрахував, але приблизно вам буде зрозуміло, про які суми ми розмовляємо. Людина, наприклад, працювала повний робочий день, тобто Vollzeit, заробляла мінімалку, давайте так, для зручності просто мінімальну зарплату. На 2024-2025 рік це 12,41 євро на годину. Тобто 2100-2200 євро брутто на місяць.
Внески до пенсійного фонду в нас дорівнюють 18,6% від брутто зарплати. З них половину платить роботодавець, а половину працівник. Тобто 9,3% платите саме ви, і цю суму саме вам і відповідно будуть повертати. Тож, ще раз. Мінімальна брутто зарплата 2200 євро на місяць, це приблизно 9,3% на пенсійний фонд, і це дорівнює 204,60 євро в місяць сплачує працівник. Помножимо, наприклад, на 12 місяців на рік, так, і отримуємо 2450 євро на рік вам таким чином приблизно повинні будуть повернути. Ось така от плюшка, ось така от скринька. Але ж, як зазвичай, є одне але. Повертається тільки ваша частина внесків, ну, ми рахували тільки нашу, тому сума, відповідно, підходить. Роботодавець нічого не повертає, ну, тобто він свою частину не повертає. Тобто 204 євро ваших тільки будуть повертати, ну, з перерахунку, якщо у вас мінімалка і на місяць. Ось так. Повернення можливо лише через 2 роки після припинення сплати внесків, і якщо ви не маєте права на німецьку пенсію. Відповідно, це дуже цікавий кейс, що я вам розповів, і в мене <laughs> прямо отут на зйомці ідея, мабуть, вам буду анонсувати. Якщо завтра нічого з новин не скоїться, то я на завтра вам підготую випуск взагалі з усіма деталями, наскільки рано, через скільки часу взагалі, як механіка відбувається, виходить людина на пенсію в Німеччині, можливо виходити на пенсію. Тому що всі знають цю штуку. Я знаю, це можна в одне речення запихнути, що 60 внесків до пенсійного фонду, тобто мінімальних, тобто з мінімальної зарплатні 60 внесків, це 5 років стажу. І у вас, відповідно, в Німеччині ви можете претендувати на пенсію в Німеччині. Але давайте чесно, ось так просто, ну, в німецькій бюрократії, ну, реально не буває. Ось, тому я детально на завтра підготую вам розбір того, як, через скільки, яким чином все це в усіх деталях людина буде виходити на пенсію, можливо вийти на пенсію, через скільки робочого стажу і яким чином все це робиться в Німеччині. Тому підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити, і поставте лайк мені під цим відео, якщо ви досі не поставили його. Ось такий у нас сьогодні випуск. Поговорили про реально, мені так здається, станом на зараз, найвірогідніший параграф, на який всі українці, котрі хочуть залишитись, будуть переходити.
в Німеччині після завершення 24 параграфу. Також ми проговорили неочікувано дуже цікаву штуку, як повертати пенсійні внески до пенсійного фонду від Німеччини, якщо ви повернетесь в Україну. Можливо, якщо напишіть мені в коментарях, якщо буде цікаво, я більш детально про це зроблю випуск також. І, відповідно, натрапили на дуже цікаву ідею, як на мене, це розібрати весь процес виходу на пенсію у Німеччині у фокусі українського біженця, що йому потрібно зробити, тому що в Німеччині пенсійний вік трошки вище, а в Україні трошки нижче, і люди, в принципі, можуть ще попрацювати і напрацювати. Тобто 5 років, це якщо людині 60, то до 65 людина може так попрацювати і мати пенсію. Навіть якщо він повернеться, я так думаю, чи можна буде отримувати пенсію в Німеччині в такому випадку? Це також дуже цікаві моменти, чи можна заробити в Німеччині пенсію і повернутися потім в Україну. Тож, ось такий у нас супер анонс, <laughs> супер випуску на завтра. Я думаю, він вам буде цікавий. Ось так. Тож, висновок який в нас? Висновок дуже простий. Це те, що Німеччина вже вирішила, в Німеччині вже все прописано, що відбуватиметься після 24 параграфу. Тому для нас час діяти, щоб забезпечити своє майбутнє. Ось так. А з вами був Ященко Антон, як завжди. Поставте ще раз, попрошу вас, лайк і підпишіться, якщо не підписані. А я буду закінчувати цей випуск. До завтра.